Не поняв. А, це вже знімає.
Да, знімає. І що? Дверей нема. Окей. Готуємося до теплого полу. М.
Багато.
Що, багато?
Я сюди більше взяв, ніж там.
А, ну так, я ж сказала.
Ну, нічого страшного.
Ну нічого.
Там десь прикріпимо, може буде оце, закріпимо е, гофру. Візьмемо цей кусочок.
Та хватить.
Ні, його треба там прикріпити, якщо що.
Угу. Ну, так от готуємося до теплого полу.
Ну, що? Шух.
Ще не пізно сверлити.
До дев'яти годин вечора можна.
Угу. Зараз восьма. Тут щось воно мені не дуже подобається.
Нормально, не сси.
Ну, так. Так.
Що, просверлить тут і ще дірку затягнути?
Ну да. А, у тебе аж там.
Да, мене просто аж тут, то есть тут по центру надо.
А, то, то давай по центру, да, ще одну. Що тобі, шкода дирку зробити одну? Бо вона сама длинна і гуляє. Ну, так.